Ми, звичайно, майже не відпочиваємо. Це нервові стреси, це нервові зриви, це сльози, це чекання. Жив, здоров, не болею і все. Тобто ці чотири слова були нам наші найрідніші після того. Їх тримають невідомо чому і невідомо в чому їх обвинувачують. Вони дійсно піддаються тим тортурам, які піддаються і наші військові.
Наші хлопці цивільні нічим ніде ніяк не захищені. Група наша називається «Наші найрідніші». До цієї групи входять родичі цивільних, саме цивільних заручників, яких забрала Російська Федерація на територію до себе в полон. У нас в групі 42 людини, це ті, кого забрали в полон, саме цивільних, не військових. Наша група тільки для цивільних, собрані тільки цивільні.
Ну, це 42 людини на даний час, це тільки з нашої громади. Але в нашій групі є люди з різних районів, які знають про нашу групу, які долучаються до наших дій, які ми проводимо стосовно визволення наших рідних з полону. То в нас 83 людини в групі, які
Саме родичів.
саме рідних, тих, які в полоні. З нашої громади була в полоні жінка, вона волонтер, вона була обміняна, і після виходу з полону вона організувала нашу групу, вона є адміном нашої групи. Мій чоловік з лютого, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, мій чоловік потрапив до них. А так, і ще більшу кількість людей вони забирали, коли вони відходили з нашої території, з нашої громади.
Воспитую трьох дітей, поки не забрали сина в полон. Ну, тобто в мене синові 22 роки вже виповнилося в полоні, 2 роки він в полоні. Син в мене 16 років і донька 4 роки зараз. Я домогосподарка, або, як сказати, в декретній відпустці за доглядом за дітьми.
Я сама медпрацівник, зараз за роками я вже на пенсії. До війни працювала в людей в маєтку, гувернанткою, і поряд зі мною працював мій чоловік, він був в охороні, на жаль, він зараз в полоні.
Працюю на даний момент, але вже не за фахом.
Ми звертаємося до Лубінця, до пана Лубінця. Ми звертаємося останній раз, ми зверталися в посольство Ватикана до папи. Ми пишемо в координаційний штаб, ми пишемо в Мінреінтеграцію, ми пишемо, в які посольства можемо написати. Ну всюди, ми звертаємо всюди. Ми звертаємося до нашого депутата завжди за допомогою.
У нас була акція в парку Шевченка, і ми часто і зустрічаємося, і йдемо на індивідуальні зустрічі. От в нас була можливість поспілкуватися один на один з паном Лубінцем. І ви знаєте, що кожна жінка, вона прагне, щоб якнайшвидше повернувся її рідний. Кожна мати теж прагне того, щоб якнайшвидше повернувся її син з полону. Так само і дітки наші хочуть побачити своїх тат. Я думаю, що, якщо правду скажу, в нас одна людина навіть ставала на коліна перед уповноваженим і просила, щоб він долучили, чи як правильно сказати, не знаю, щоб доносили і вони, не тільки ми крик тут наш, ми всередині тут, як скажемо, в рукавичці, а в них є вихід на міжнародні платформи, на міжнародний рівень, щоб вони теж відчули нашу біль і нашу втрату, так скажемо, але ми не втрачаємо віру, що повернуться наші рідні. За словами і за тим, що я дуже чітко слідкую всі публікації нашого омбудсмана, за його словами і за його публікаціями зрушення є, але немає результату.
Немає.
Ну, дія з його боку і є, за його словами, що він проводить зустрічі, що він долучає всі країни, які погоджуються на сприянню і тиск на Російську Федерацію у визволенні цивільних. У 22-му році повернули двох. Одного, на жаль, після полону він помер вдома, а так більше ні. З Київської області обмінів не було і з нашої громади ніхто не повернувся ще. Ми знаємо, принаймні, майже всіх, де хто знаходиться.
Майже всіх.
Це, скажімо так, можна, це, ну, як, а бабка сказала.
Пишемо листи, по одному листу ми отримали, дехто з нашої громади по два, по три листи отримали від наших. Але по одному листу, це було в 22-му році, кінець серпня, початок вересня, ми отримали короткі змістовні листи від наших рідних, де було просто написано «Жив, здоров, не болею» і все. Тобто ці чотири слова були нам наші найрідніші після того. Наскільки я знаю, я таке питання задавала з зверненням і цікавилася, то сказали, що цивільні по Київській області не мають жодного ніякого кримінального провадження з боку Російської Федерації. Тобто їх тримають невідомо чому і невідомо в чому їх обвинувачують. Є деякі російські телеграм-канали, в яких є фотографії наших, з нашої громади, наших рідних, всіх. Я не говорю особисто мій, чи там от всіх, майже всіх тих, хто в нас в полоні, є фото, і під деякими фото написано, що вони військовополонені, военнопленные, українські граждане, военнопленные в Росії. Вони всі цивільні, у нас немає серед них, у нас всі цивільні професії. Вони будівельники, повари, ну, водії, менеджери, всі.
Менеджери.
Немає ні в одного в нас військової спеціальності, ні в одного з цивільних, з наших хлопців, які зараз в полоні.
Мало того, є такі навіть, які не служили в армії. Це, наприклад, мої чоловік і син. Ні один, ні другий не служили в армії.
У мене теж чоловік не служив взагалі в армії.
Навіть військового квитка як такового немає. У нас не тільки військові в полоні є полонені, у нас ще є і цивільні, тих, яких так просто забрали з дому, від сімей, від дітей. І ми всі їх чекаємо. І діти кожен день питають, де папа.
Щоб якомога більше приділили уваги, що цивільні, вони дійсно піддаються тим тортурам, які піддаються і наші військові, що в Росії немає різниці, чи це цивільний, чи це військовий. І що це дійсно факт є фактом, що цивільні зараз в російському полоні, і що над ними проводять такі самі тортури, і що ми, рідні, просимо.
Наші хлопці цивільні нічим ніде ніяк не захищені. У військових хоча б якісь є права. Вони якось їх захищає наша держава. А цивільні нічим ніде не захищені. Ми просто просимо, щоб то також звернули увагу. Наші хлопці теж люди, вони такі ж самі громадяни України, як і військові.
На жаль, до міжнародних конвенцій категорія цивільного не включена. І треба її змінити якось, щоб так, не хочеться, щоб була війна, але щоб цивільні були захищені. І так як на даний момент на нас напала Росія, то ми просимо у міжнародних лідерів, щоб вони долучилися в допомозі визволення наших цивільних. Так як ми з Олею являємося координаторами нашої групи, ми вдвох намагаємося донести, щоб руки не опускалися, щоб якомога було більше розголосу.
Да, не мовчати. Не мовчати, одна одну підтримувати і не мовчати, чекати всім разом своїх рідних з полону. Не мовчати.
І так і є через те, що певний період часу ми мовчали, бо нам казали, що це не потрібно, бо нашим хлопцям там дуже тяжко потім, після того, якщо якісь відомості є, що ми знаємо, що як до них там відносяться, і краще мовчать, і це все буде на часі. Але
Якщо ми не будемо стукати у всі двері, то ці двері не відчиняться, і наші хлопці будуть там сидіти.